Хочемо з вами проговорити про ситуацію на різних напрямках фронту. От є інформація, що росіяни додаткові сили стягують до Торецька. От чи відомо вам, яка там ситуація в місті?
Ну, скажімо так, це давно вже відомо, і, в принципі, ми прекрасно передбачували цю ситуацію, що Торецьк слугував як ділянка на лінії фронту для того, щоб максимально сточити бойовий потенціал російської армії. Звісно, Торецьк має дуже серйозне значення, і саме тому росіяни так вперто лізуть туди. І на сьогоднішній день битва вже триває на околицях цього міста, тому що за великим рахунком наші війська відтіснені з міста, і ми чіпляємося за околиці міста на північній і північно-східній окраїнах. Тому битва там триває, ми продовжуємо сточувати потенціал, а противнику конче потрібно прорватися на цьому напрямку, тому що вони дуже сильно відстають у виконанні тих задач, які їм ставилися. А задача була головна – вийти на рівень Часів Яр, Костянтинівка, Покровський. Як ви бачите навіть на карті, яка представлена, їм до виконання цієї задачі ще дуже-дуже довго. Тому вони так відчайдушно намагаються лізти вперед, але треба розуміти, що інтенсивність бойових дій там, на Торецьку, ну, як мінімум в 2, в 3, а то в 4 рази менше, ніж та інтенсивність бойових дій, яку ми спостерігаємо на тій ділянці фронту, яку ми традиційно називаємо Покровська.
От, власне, про Покровськ, бо там на сході від міста вже ворог просунувся в бік траси на Костянтинівку. І, знову ж таки, бачили з мапи, так, що там дорога вже перебуває, ну так, у сірій зоні, скажімо так. Які справді це може мати для нас, можливо, тактичні наслідки?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про дорогу, то вона вже давно перебуває в сірій зоні, і використовувати трасу Часів Яр, Костянтинівка, Покровський далі на Павлоград дуже складно. Я б сказав так, що наші хлопці там практично не переміщаються, тому що дрони висять над цією трасою майже постійно, як ви бачите, не тільки зі сходу від Покровська, але й з заходу від Покровська противник достатньо близько наблизився до тієї траси. А про ту ділянку, про яку ви говорите, там, в принципі, бої тривають вже безпосередньо на тій розв'язці, яка поєднує траси з заходу на схід і з півночі на південь. Тому противник і рветься саме тому. Чому? Тому що, ну, саме ця розв'язка, вона дозволяє противнику розвивати наступ вже подальшому вздовж траси на північ або в двох напрямках – на Костянтинівку та на Покровськ. Саме тому там бої носять особливо відчайдушний характер.
От, пане Сергію, дедалі частіше доводилось, знаєте, неодноразово читати, що ну, буцімто росіяни спробують оточити, так, Покровськ. От наскільки це справді реально з огляду на те, що наразі навіть про якісь напівоточення говорити не доводиться. Звідки взагалі беруться такі розмови?
Ну, ці розмови беруться з точки зору порівняльних характеристик і порівняння того, що вже відбувалося. Давайте згадаємо Курахово, давайте згадаємо Авдіївку, давайте згадаємо Вугледар, там, де противник довго і вперто місяцями намагався штурмувати в лоб, сточуючи свій бойовий потенціал. Потім вони відмовилися від цієї ідеї і почали обходити міста, оточуючи наші бойові порядки. Саме так, є припущення, противник буде діяти і в районі Покровська, але для того, щоб здійснити такі дії, як ви розумієте, йому треба як мінімум прорватися через трасу не в одному місці і забезпечити своє подальше просування. Тому що Покровськ достатньо укріплена локація на лінії фронту, і штурмувати його в лоб противнику буде коштувати дуже-дуже і дуже багато сил і часу. Тому вони будуть пробувати, і, власне, те, що ми з вами зараз спостерігаємо, і відображає ті припущення, що противник має намір обійти Покровськ як з заходу, так і з сходу, для того, щоб створити таке оперативне оточення, або там, як ми кажемо, іноді оперативний мішок. Тому саме бої тривають з такою інтенсивністю, як мінімум, як я вже казав, в 3-4 рази переважаючи інтенсивність бойових дій на всіх інших ділянках фронту.
Пане Сергію, чи ви маєте якусь інформацію про те, що пишуть, так, про те, що спроба цього прориву росіян поблизу Антонівського мосту?
Антонівського мосту, ну ви знаєте, в районі Херсонського напрямку противник постійно намагається удосконалити своє тактичне положення. Шановні друзі, давайте розуміти і запам'ятаємо раз і назавжди. На сьогоднішній день, на найближчі півроку, противник фізично не має сил та засобів для того, щоб здійснювати дії по форсуванню Дніпра, особливо в нижній течії. Ми не спостерігаємо будь-яких рухів противника, які говорять про те, що вони мають наміри пересунутися на правий берег. Це не означає, що ми маємо розхолодитися, це не означає, що ми маємо забути про цю локацію. Наші хлопці там роблять неможливе, але це не означає, що противник має сили, щоб форсувати Дніпро в принципі.
От, пане Сергію, от ви щойно сказали, і загалом різні військові експерти кажуть, що наступ росіян захлинається справді. От якщо це все-таки справді так, чи можете ви, можливо, спрогнозувати саме наступний якийсь перебіг подій на фронтах, от не озираючись на політичні передумови і от ці навіть розмови щодо миру?
Ну, давайте скажемо так.
Розмови про мир – це казки для дорослих. На сьогоднішній день ми не бачимо жодного якогось фактору, який би свідчив про те, що сторони готові перейти до якихось мирних угод. Немає навіть однієї точки, на якій сторони можуть зійтися з певних переговорних позицій. Тому ми викреслюємо це за визначенням і жодних сподівань на те, що найближчим часом ми будемо говорити про якийсь мир, немає жодного сенсу. І таких сподівань немає. Що стосується того, як ситуація буде розвиватися, це багато чому залежить від того, як буде складатися обстановка. Саме про що йдеться? Так, ми говоримо про те, що противник на сьогодні відчайдушно намагається просуватися саме на Покровському напрямку. Але разом з тим треба розуміти, що протяжність лінії фронту складає приблизно 1200 кілометрів. Так от, якщо заміряти лінійкою відстань від Великої Новосілки до навіть того ж самого Часового Яру, це, здається, не більше, ніж 10% від загальної лінії фронту. Про що це говорить? Це говорить про те, що противник, маючи чисельну перевагу в особовому складі, в техніці, в озброєнні, ну буквально у всіх видах забезпечення і по всіх показниках, він не має спроможності проводити наступальні дії оперативної глибини. Він не має спроможності вести активні наступальні дії одночасно на кількох ділянках фронту. Якщо ми повернемося до оперативного аналізу, то якщо в листопаді ми спостерігали середній темп просування противника десь приблизно 26, якщо я не помиляюся, квадратних кілометрів на добу, то вже в грудні, загалом за підсумками грудня, ми бачимо просування вже на 9 квадратних кілометрів на добу, що не може бути визнано будь-яким, ну скажімо так, позитивним результатом. А на сьогоднішній день поки що рано говорити, за пару днів ми будемо приблизно знати загальний темп просування противника протягом січня місяця. Але, повторюся, таке просування зараз відбувається виключно, ну скажімо так, на 98% на Покровському напрямку. І це говорить про те, що на певний період часу у противника не буде вистачати ресурсів для проведення масштабних наступальних дій. Чи означає це, що противник остаточно втратив свій наступальний потенціал? Аж ніяк. Саме тому ми розуміємо, що противник буде готуватися, але це не означає, що ми не будемо готуватися. Тому сказати, як будуть розвиватися бойові дії, по яким часовим показникам, дуже складно. Ми можемо передбачити наступне. Це виходить з того, можемо зробити такий висновок станом на 20 годин 22 хвилини 29 січня, що противник може спробувати накопичити відповідні ресурси для подальшого просування з метою оволодіння лінією, про яку ми говорили, Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр, для того, щоб з захопленням цієї лінії продовжувати наступ на північ, на Слов'янськ, Краматорськ. До речі, підтвердження цієї тези або припущення є те, що противник іноді намагається активізувати свої бойові дії на Сіверському напрямку, на Лиманському напрямку і безпосередньо в районі міста Бахмут, але не так інтенсивно, як ми спостерігаємо бойові дії тут.
Тому це, ну скажімо, стратегічна задача, яку противник має виконати, але разом з тим треба розуміти, що це не виключає вірогідності того, що противник, ну, може намагатися виконати політичну задачу, просунутися по напрямку, наприклад, до кордонів Донецької та Дніпропетровської області. Як воно буде, що воно буде, це залежить як від нас, так і від противника. Тому що ми активно протидіємо цьому, і то, що зараз відбувається на лінії фронту, це, ну, скажімо, великий подвиг всіх, хто зараз знаходиться там. І задача суспільства нашого зробити все можливе, щоб наші хлопці не відчували жодного дефіциту ані в живій силі, ані в озброєнні, ані в техніці.
Так, абсолютно. І тому я закликаю наших глядачів. На початку етеру ми говорили про збір, долучайтеся, переходьте за QR-кодом. Це дуже важливо. І, пане Сергію, західні осінт-аналітики повідомляють, що от Ізраїль почав передавати нам зброю з Гази, з Сирії, от, яку їм вдалося все-таки затрофеїти, скажімо так. І більшість зі зразків мають, звісно, російське походження. І це дуже символічно, що, знаєте, зараз російська зброя тепер буде росіян вбивати. Але все це дослідили журналісти-розслідувачі, так? Жодних якихось офіційних повідомлень саме про це не було. От як ви думаєте, чому?
Ну, тому і, вибачте, у нас війна, і жодне офіційне повідомлення не має права бути. Від слова зовсім, тому що люба інформація, яка виходить на офіційний рівень, і ми вже з вами мали такий досвід, і про це треба говорити. Згадайте, що в 22-му, 23-му році ми детально знали там чуть не по номерах там техніку, яку нам передавали Сполучені Штати і так далі. Але потім від цього відмовилися.
Угу.
Слово зовсім, тому що є таке поняття, як оперативна безпека. Скажімо так, Ізраїль не знаходиться в тій ситуації, коли він може відкрито підтримувати Україну. Давайте не забувати, що тисячі громадян Ізраїлю, ми можемо по-різному до них відноситися, але вони є громадянами Ізраїля, знаходяться фактично в заручниках Російської Федерації. Тому Ізраїль за жодних обставин не буде ілюструвати цю важливу для себе задачу, яку вони виконують. Ми можемо з вами загалом говорити, що ми отримуємо стрілецьку зброю, ми отримуємо легку протитанкову зброю, протитанкові ракети, гранатомети тощо. Але деталі цього, ну, знаєте, офіційні джерела, я вам гарантую, розповсюджувати не буде. Вже тільки після того, як ця операція буде завершена, ми дізнаємося, ну, в загальних рисах, що там було, що відбувалося. А вже через кілька років, можливо, через десятиліття, ми, може, дізнаємося про деталі, власне, цієї операції. На сьогоднішній день це виключено. Такі речі вирішуються в тіні, ніхто не має права озвучувати. Ну, наприклад, ви будете знати, що там відправляється, а противник має достатньо сил та засобів, щоб цьому запобігти. І це може призвести до катастрофи, до переривання постачання. Чим більше туману в війні, тим спокійніше військовим діям.